Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та Божого захисту. Якщо диявол під нашими ногами, це добре, але чому скільки хворих, скільки проблем у сім'ях, з дітьми, багато розводів, війн і взагалі проблем все більше і більше, то значить, ці слова не мають сили і щось не так. А в кого диявол під ногами, то вони мають результат, мають силу наступати на всю ворожу силу. Сьогодні замість того, щоб вигнати диявола, наступати на силу ворожу, але багато людей виставляють свою думку, яка на першому місці. Але ми повинні розуміти, що вони несуть послання лукавого, а в нас повинно бути да-да, ні-ні. Біблія ясно говорить, що хорошо, а що погано, і де диявол, а де нема диявола. Тому що диявол, він намагається лізти у всі сфери життя. Ми можемо вигнати диявола зі свого життя тільки Словом Божим. Тоді наше життя не пройде даремно. Амінь.